Доброго дня, діти! А ви знаєте, у нас скоро буде яке свято? Новий рік. І у нас в кожній оселі стоїть ялиночка прикрашена. І я вам пропоную сьогодні зробити ось таку гарну ялиночку. Для цього нам знадобиться синій аркуш, різнокольоровий пластилин. І на синьому аркуші треба намалювати ялинку трикутної форми. Зараз ми беремо з вами зелений пластилин, відриваємо невеличкий шматочок. Отак от прижимаємо і розтягуємо. Дивіться, як ми розтягуємо весь пластилін по всій довжині ялинки. Ось так. Пальчиком, бачите, як це роблю я? Ось так. Ось така ялинка повинна у вас вийти. Вона повністю всередині зроблена з пластиліну. Зараз нам треба зробити стовбур. Стовбур коричневого пластиліну. Відриваємо невеличкий шматочок і робимо так же само, розтягуємо пластилін. Ось так. Так, зараз нам треба нашу ялинку прикрасити. Беремо жовтий пластилін, відриваємо невеличкий шматочок і робимо кружочок ось такий невеличкий. І ось так. Беремо ще фіолетовий, так же само відриваємо невеличкий кусочок, шматочок і робимо кружечок. І ставимо на нашу ялинку. Ось так гарно ми з вами прикрасили нашу ялинку. Зараз ми зробимо з вами сніжок. Беремо білий пластилін, відриваємо невеличкі шматочки, робимо кружочки і ставимо наші сніжинки. Ось так. Ось з неба йде сніг у нас. Ось дивіться, який гарний сніжок іде. І він намів дуже багато снігу на землі. Сугроби беремо білий колір і так як ялинку розтягуємо внизу наш сніг. Сугроби, які намів наш сніг. Дивіться, які сугроби ми з вами зробили. Які вони гарні. Дивіться, це наша новорічна ялинка. Дуже гарна, яскрава. Дітки, я буду чекати на ваші роботи. До побачення!